Що ти тут мастириш?
Та експериментую.
Оце. З чим?
Ну, з сендвічною цією лібертоном.
Е, а що ти, ти хочеш що робити?
Тепер уже сендвічі.
А ти типа насадку поміняла чи що?
Да.
А я взагалі ніколи не розумів. Мені здається, там якось мало місця в тих е, всередині для начинки, чи ні?
Ну, побачимо зараз.
Ну, ти ще не пробував, так? Да?
Ні.
Так, тут у нас, я так бачу, що шинка якась, да, а це що? Це сир натертий?
М, Моцарелла терта.
Терта моцарелла, кетчуп, майонез, ну, коротше, класика наша. Кетчуп, майонез і ще все.
Все, що всі люблять. А, помідор буде.
Помидори. А, так ти прям серйозно тут готувалась, типа?
Ну, да.
Угу. Ну хорошо, зараз зробимо да побачимо, що з цього вийде. У нас, бачите, тостовий хліб ми пообрізали скорин, скориночку з нього. Коротше, мазик, е- вся ця історія. Будемо ліпити щось зараз.